Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, відпустивши натовп, Ісус прийшов у дім. І підійшли до нього й учні його, кажучи: «Роз'ясни нам притчу про плевели на полі». Він же, відповідаючи, сказав: «Той, хто сіє добре насіння, це син людський, а поле – це світ, добре ж насіння – це сини царства. Плевели – це сини лукавого, а ворог, що їх посіяв, це диявол, жнива – це кінець віку, а женці – це ангели. Отже, як збирають плевели і палять у вогні, так буде при кінці віку. Син людський пошле своїх ангелів, і вони зберуть з його царства всі спокуси, і тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні Ісус пояснює своїм учням чергову притчу. Ми знаємо, що багато вчення Ісуса було побудовано на притчах. Притчі, які стосувалися такого повсякденного життя, якихось явищ, ситуацій в повсякденному житті. Ісус, дивлячися і беручи це як такий символ, хотів передати певні дуже важливі істини. Істини потрібні для нас, для нашого духовного життя. І між іншим, одна із таких притч, яку Ісус розповідає, це про плевели, про бур'яни на полі. Це притча, в якій чуємо про те, як, власне, господар посіяв добре зерно, посіяв пшеницю, і також прийшов ворог, посіяв бур'яни, і потім, коли женці кажуть, що нам з цим робити, виривати ці бур'яни, а господар каже: ні, почекайте, почекайте до жнив, потім вже під час жнив ми це розділимо і відділимо це добре збіжжя окремо від бур'янів. І, напевно, Ісус теж розповідає про ці бур'яни, бо і в той час, і також і в цих місцях, де Ісус жив, думаю, що було багато бур'янів, так як і в нас, навколо нас, на наших городах, землях, попри дорогу, є багато бур'янів.
І ми можемо навіть якось так побачити, наскільки ці бур'яни, вони здатні рости попри різні такі навіть, може, несприятливі, на перший погляд, погодні умови. Так? Наприклад, коли є така велика спека, так як зараз було там останні тижні, коли, наприклад, добре зерно, коли пшениця, можливо, всихати або якось не рости достатньо, тому що немає таких сприятливих умов. А бур'яни, вони собі ростуть, їм нічого не заважає, вони далі ростуть у своїй, можна сказати, певному сенсі красі. І на відміну від цього, добре збіжжя чи ці добрі культури, рослини, візьмемо, наприклад, пшеницю, ми знаємо, що вона вже потребує відповідних умов, так? Потребує сонця, потребує дощу. І якщо цього недостатньо, то цей врожай буде менший вже. Потрібно дбати про це, так? Потрібно підкормлювати чи чимось кропити. Це дуже добре знають фермери, так? Але, власне, ця добра культура, вона, на відміну від цих бур'янів, які собі розростаються і ростуть в різних умовах, і їм не заважає ані спека, ані дощ, ані нічого, то, наприклад, пшениця, вона потребує того, щоб про неї дбати, піклуватися, щоб вона могла принести плоди. Брати і сестри, але бур'яни відрізняються цим від пшениці, що пшениця, вона, можна сказати, вона є таким джерелом життя, бо знаємо, що ми з неї отримуємо хліб пізніше. А бур'яни, вони навпаки, вони є джерелом смерті, можна би так сказати, так? Тому що вони десь там висушують ґрунт, чи паразитують на таких добрих культурах, тобто через те, що бур'яни є, то вже тоді, наприклад, менший врожай пшениці і так далі. Вони є немовби таким джерелом смерті. І хотілося б, щоб було навпаки, щоб те, що є джерелом життя, воно якось не потребувало таких зусиль, труду, праці, піклування про це. А те, що є джерелом смерті, щоб воно навпаки десь там всихало, не росло. А тут є зовсім інакше в природі. Брати і сестри, і так дивлячися теж на бур'яни, і дивлячися, власне, на цю добрі культури, Ісус теж розповідає і говорить притчу. Говорить притчу про такі певні очевидні речі, які можна помітити в світі, про те, що, власне, є добро і є зло, є праведні і є неправедні. І можна би навіть сказати, що і в самих нас є щось, що є добре, але є також і наші недоліки, гріхи, слабкості, якесь зло. І можна сказати, що так як Ісус каже, що в кінці світу буде так, що ті, які чинили добро, вони успадкують життя, вони будуть сіяти як сонце, а ті, які робили зло, вони будуть спалені, вони будуть як в піч кинуті. І так також є в світі з цією присутністю добра і з присутністю зла. Те, що є злом, те, що є чимось неморальним, якимось неправедним, воно дуже може бути таке видиме, крикливе, на перший погляд сильне, так? Воно навіть не потребує, воно саме по собі в певному сенсі розвивається, розмножується, закорінюється, так як цей бур'ян. Бур'ян, який росте, навіть коли йому в цьому не допомагають. А що тоді, коли ще навпаки йому в цьому допомагають, чи розсіюють, чи підливають, то ще більше. І так, здається, що в світі можемо помічати, чи десь навколо нас, як буває з чимось, що є злом, що воно може бути таким дуже галасливим, крикливим, на перший погляд сильним. А добро, на відміну від цього, можливо, часто є тихе, часто є, можливо, таке дуже делікатне, не завжди помітне. Це добро потребує нашої турботи. Це добро в нас самих, в нашому житті потребує того, щоб про це дбати, це розвивати, піклуватися. Але різниця є в тому, що, власне, зло, воно завжди породжує смерть, а добро, праведність, вона породжує життя. І людина завжди стає перед цим вибором, що вибрати. Чи ці бур'яни, які, може, на перший погляд, вони є набагато простішими, легшими, більш доступними, можливо, більш атракційними, можливо, чимось, що інші підтримують, інші хвалять.
Чи вибрати добро, яке, можливо, не таке, на перший погляд, здається сильне, але воно навпаки має в собі цю силу величезну, бо воно дає життя, бо воно є джерелом життя, бо воно веде до життя. Брати і сестри, в кінці світу, власне, Господь також буде запитувати нас, буде запитувати на те, наскільки в нашому житті це добро розвивалося, наскільки ми про нього дбали, наскільки ми цим жили. Буде також і, можливо, теж і заохочує нас Господь до того, щоб ми і сьогодні намагалися вибирати те, що є цінне, те, що є добре. Можливо, не завжди воно буде настільки підтримуване і настільки атракційне, як щось зворотнє. Але, власне, до цього нас Господь запрошує, щоб ми в нашому житті примножували і дбали про це, про цю добру культуру, про це добро, якого джерелом є Він, і це добро, яке дає життя. Амінь.